Джуліан Барнз із напрочуд постійних авторів. Минають дні, минають ночі, минає літо, а Барнз і далі тримає незмінно високий рівень письма. Можна сказати, що він символізує надійність високої полиці британської літератури сьогодні. Власне, всі його художні романи оповідають одним одну історію про самотню людину, яка знаходить кохання, намагається чогось досягти і, як правило, зазнає поразки, втрачає любов і наприкінці життя оглядається назад, аби, власне, побачити, чи лишилася по ній бодай одна історія, яку можна розповісти нащадкам. Письменник здебільшого концентрується на спаді, а не на підйомі, на занепаді, а не на розквіті. Самотній Едріан із «Відчуття закінчення», вже немолодий Пол із роману «Одним одна історія», який оглядається назад, аби зрозуміти, що насправді в його житті була лише одна історія кохання, варта уваги. Або ж Елізабет Фінч, самотня незалежна жінка, яка більше живе у текстах і структурах, ніж у стосунках з людьми. Романи Барнса, особливо останні, позначені настроєм меланхолії. Вони прозорі і чисті. Знаєте, бувають такі осінні дні, коли повітря аж дзвенить, коли сонце ще сяє яскраво, але вже не гріє. Над Британією зайшло, власне, сонце. Коли жовте листя нам ніби вказує, що ми спостерігаємо не початок життя, а його поступове помирання. Втім, у цьому немає трагедії, є лише світла печаль, є лише печаль прощання зі звичним. Барнс, поза всяким сумнівом, це автор-інтелектуал, і цікавлять його такі ж інтелектуали, як він. Як казала Туве Янссон, кожен письменник пише про себе. Це дуже добре вкладається у фройдистську ідею нарцисичного письма. Тож Барнс на боці розумників, як він сам, як от університетська викладачка Елізабет Фінч із останнього на сьогодні перекладеного роману Барнса. Елізабет живе ніби на межі епох, і її значно більше цікавить, наприклад, життя Юліана Відступника, або якою була європейська цивілізація, якби там не домінувало християнство, ніж її стосунки з студентами, переслідування і навіть несправедливі звинувачення, які призведуть до булінгу і, власне, зіпсованої кар'єри Елізабет. Або ж герой останнього нонфікшену Джуліана Барнса Семюел Поці.
Плейбой, колекціонер, геніальний хірург-гінеколог. Він ввів усі сучасні протоколи лікування і став буквально центром життя усієї богемної Європи. Тут і принци, і герцоги, і Оскар Вайлд, і, звісно, Марсель Пруст, ну, Сара Бернар, як одна з улюблених барнсівських героїнь. Всі вони обертаються навколо великого сонця Семюела Поці. Барнса завжди більше цікавить внутрішнє життя, ніж зовнішнє. І інтенсивність переживання цього емоційного поступу часто компенсує формальну малоподієвість. Чи можемо ми назвати Джуліана Барнса експериментатором сучасної британської літератури? Я сказала би, що ні. Він радше із найяскравіших представників оцього останнього покоління поруч із Кадзуо Ішіґуро або Ієном Мак'юеном. Ця свята трійця радше підбиває підсумки епохи, що минає, і вони свідомі своїй місії бути останніми художниками плинного світу. Якщо говорити про формальні прийоми, то вони у Барнса завжди підкорюються загальному задуму. Наведу лише один приклад із «Одним одна історія» невеликої, але неймовірно тонкої і чуттєвої книжки Барнса. У цьому романі три частини. Перша розгортається від імені Я. У ній йдеться про історію кохання 19-літнього юнака і 48-літньої жінки. Друга вже від ти, і це історія співжиття двох людей, які поступово відсторонюються і відштовхують одне одного. Ти поїхав, ти лишилася. Це ніби постійні звинувачення, це ніби взаємні шпильки, це ніби теніс, завдяки якому познайомилися герої. Нарешті третя – це сповідь зі сторони, і це справді історія поступового відсторонення. Це немолодий Пол переживає свою біографію, аби з гіркотою усвідомити – в мене була лише одна історія. Барнс дуже легко перемикає камеру, оповідаючи свої історії. Для нас завжди важить не лише про що йдеться, а й хто оповідає, і наскільки прозора лінза, крізь яку він споглядає світ. Якщо обрати одну характеристику барнсівських текстів, як певну базову, це буде лаконічність, строгість і синтаксична скупість письма. Барнс – антипруст європейської традиції. Жодної надмірності, бароковості, жодної розхристаності, жодне слово не опиняється в тексті випадково. Кожен жест і прихована цитата, кожне покликання є навмисними і продуманими. Це, звісно, частина письменницької стратегії. Можна сказати, що Барнс в усіх текстах витворює і розбудовує той самий часопростір.
Хай ідеться про постмодерністську Англію, і хай йдеться про інші, наприклад, дуже високого рівня модерністські речі, як от «Папуга Флобера». Барнс лишається загалом принципово модерністським автором, попри те, що його часто називають серед головних постмодерністів Британії поруч із, наприклад, Антонією Баєт. Однак вони всі насправді на боці досить консервативної традиції. Барнс вірить у силу слова, відкидаючи тезу Дерріда про плинність означників і про те, що слова можуть ні до чого не відсилати. Ні, для Барнса слова є тим єдиним життям, якому можна довіряти. Ми всі знайдемо порятунок у текстах у буремні часи, бо написаному варто вірити. Барнс із тих авторів, хто витворює навколо себе канони, де чільне місце, звісно, посідає Флобер, інший європейський майстер деталі. Однак знайдеться і простір для Сари Бернар, як от у «Рівнях життя», і для Конан Дойла у романі «Артур і Джордж», і для всієї європейської богеми у «Чоловіку у червоному халаті». Вся ця плеяда – це друзі і колеги Барнса, і мені часто видається, ніби вони значно ближчі для Барнса, ніж його фактичні сучасники. Бачити у звичному надзвичайне, дивитися уважно і з любов'ю, у кожному житті вбачати диво, говорити про час і пам'ять, цінувати те, що з нами лишається попри цей час, спокійно приймати старість і навіть смерть. Ось про що пише Барнс у романах «Вдивляючись у сонце» і у відчутті закінчення. Своїми книжками Барнс часто прощається із дорогими людьми. І тут, звісно, найбільш промовистий приклад – це «Рівні життя», де він каже «farewell» його коханій дружині. Можливо, оце вміння вчасно сказати «прощавай» і «до зустрічі» – одне із найскладніших і найтонших умінь письменника. За це і за багато ще чого ми його любимо. Тексти Барнса для неквапливого читання, для вдумливої розмови – це тексти споглядання і спостереження. Можливо, саме в них ми знайдемо втіху у темні часи, бо саме в такі періоди найяскравіше сяють добрі книжки.